Вітаю на каналі! У нас початок листопада місяця. І ми проводимо контрольний заключний обробіток бджіл від кліща. Обробляємо амітразом методом проливу. Пластикову пляшку, один мілілітр біпіну і два літра води. В кришечці робимо отвір близько півтора міліметра і проливаємо десять мілілітрів на вуличку бджіл. Щороку проводимо дану процедуру як фінальний етап по боротьбі з кліщем. Температура знизилась. По інструкції дану процедуру потрібно робити при температурі плюс п'ять, мінус п'ять градусів. Бджола вже в клубі, деякі більш жаті, деякі менш. Це вулик на українську рамку. Бджола знаходиться внизу рамок, майже непомітно сидять внизу. Останніх років чотири ми проводимо обробіток один раз після того, як вийде весь розплід, тобто за відсутності печатного розплоду. В загальному закліщеність сімей в даному, в цьому році досить висока. З цікавих спостережень, що сім'ї, в яких змінювалися матки в цьому році, показали меншу закліщованість. І при обробці проливі амітразом, і при е, обробці димгарматою. В цілому ми ставимо контрольні листи, тестуємо осип кліща, скільки сипеться. То з шести тестів були такі результати. В чотирьох сім'ях кліща не було зовсім, в одній близько п'ятнадцяти штук і в одній близько тридцяти штук. Ось до вашої уваги сім'я з найбільшим кількістю кліща, куди ми ставили контрольний змащений лист. І в, і в цьому році в цій сім'ї матка не змінювалась. Матка минулорічна. Це теж минулорічна матка.
І теж показала досить високу закліщованість. Ось такий от результат. Дякуємо.